Вітаю! двадцять восьме квітня в ефірі «Добрі новини Хмельниччини». Коротко про події міста та області далі. Розпочинаємо. Учора комунальники почали аварійно-відновлювальні роботи. Сьогодні ж, двадцять восьмого квітня, їх продовжуватимуть. У зв'язку з цим тимчасово припинили водопостачання. Про це повідомили у Хмельницькводоканалі. Води не буде на вулиці Плоска від вулиці Подільської до вулиці Вайсера, а також на вулиці Вайсера від вулиці Плоскої до вулиці Лапушкіна. Орієнтовний термін завершення робіт сьогодні о шістнадцятій нуль нуль. Окрім того, у Хмельницькому розпочалася підготовка центральних теплових пунктів до наступного осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років. Комунальники Хмельницьктеплокомуненерго замінюватимуть теплові мережі, модернізовуватимуть котельні та центральні теплові пункти. Аби це зробити, вони зупинили котельні та на два тижні відключатимуть гарячу воду до будинків у різних мікрорайонах міста. Котельні зупинятимуть не одночасно, а в порядку черги за затвердженим графіком. Необхідні роботи уже розпочалися, а завершаться тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. З графіком відключень можна ознайомитися на сайті міської ради. Зверніть увагу, що в графіку вказано, де розташовані саме котельні, в яких відключатимуть гарячу воду, а не конкретні адреси споживачів. Вчора відбулося засідання виконавчого комітету Хмельницької міської ради. п'ятдесят дев'ять питань порядку денного обговорювали. Міський голова Олександр Симчишин опублікував відеокоментар у своєму телеграм-каналі про чергове засідання виконавчого комітету. Далі у відео.
Сьогодні чергове засідання виконавчого комітету Хмельницької міської ради, п'ятдесят дев'ять питань порядку денного, традиційне робоче засідання, фактично всі питання пов'язані з життєзабезпеченням Хмельницької територіальної громади, фактично всі питання ухвалені. Серед ключових проєктів рішення, які варто акцентувати увагу, це чергова підтримка у вигляді матеріальної допомоги різних категорій населення, зокрема сто тридцять дітей-сиріт або діток, позбавлених батьківського піклування, отримують у нас щомісячну матеріальну допомогу у розмірі вісімсот гривень, це так звані кишенькові. Зокрема, понад двадцять сьогодні сімей, майно яких постраждало від терористичних атак Російської Федерації в попередні місяці, так само отримали матеріальну допомогу на ліквідацію наслідків прильотів. Суми різні, від трьох тисяч до сорока тисяч. Загалом це понад двадцять осіб, понад двадцять родин на загальну суму майже п'ятсот тисяч гривень. Крім того, традиційне рішення про підтримку родин наших полонених або безвісти пропавших. Сьогодні дві родини полонених отримують одноразову матеріальну допомогу у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, а за Власне, вже останній рік це вже понад сімдесят родин, які отримують таку одноразову матеріальну допомогу. Крім того, сто сімдесят дев'ять хмельничан, а тут в нас родини загиблих, поранені військові, це дітки на лікування, це члени добровольчого формування територіальної громади, отримують так само одноразову матеріальну допомогу, сто сімдесят дев'ять осіб на загальну суму сімсот дев'яносто одна тисяча п'ятсот гривень. Крім того, традиційно ми виділяємо одноразову матеріальну допомогу родинам загиблих наших героїв на поховання. Всі абсолютно ті родини загиблих і померлих отримують з бюджету, отже, від коштів платників податків п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, сьогодні тринадцять учасників російсько-української війни отримали компенсацію п'ятдесят відсотків оплати вартості навчання в вищих навчальних закладах. Це теж традиційне рішення. Загалом у нас понад сто осіб приблизно щороку отримує таку компенсацію. Це і учасники російсько-української війни або їхні діти. Вони мають право на пільгу у випадку, якщо вища освіта здобувається на контрактній основі. п'ятдесят відсотків ми безпосередньо відшкодовуємо. Крім того, ми сьогодні підтримали передачу гуманітарної допомоги низці благодійних фондів і установ з подальшою передачею військовим або населеним пунктам після звільнення від окупації. А також виділили гуманітарну допомогу на один з наших закладів профтехосвіти, який готує харчування для внутрішньо переміщених осіб. Крім того, ми сьогодні ухвалили інвестиційну програму багаторічну на двадцять третій двадцять сьомі роки і інвестиційну програму планову на двадцять третій рік для нашого Хмельницького водоканалу. Це про розвиток водоканалу, реконструкції, заміни мереж і підвищення якості послуги для наших споживачів. Ну і, власне, так само є частина рішень, пов'язаних з продовженням змін в транспортній галузі, зокрема, збільшення кількості великогабаритного транспорту на різних маршрутах і зараз, і вже, власне, в найближчі роки. Решта питань робочі, звичайні, ухвалені, працюємо далі.
Друге життя у тролейбус з бортовим номером нуль нуль два вдихають працівники «Електротранс» спільно зі студентами-практикантами Хмельницького В П У номер одинадцять. Оновлення рогатого здійснюють на базі навчально-виробничої дільниці комунального підприємства. Про це інформують у Хмельницькій міській раді. Фахівці виконують зварювальні роботи та заміну підлоги. Опісля займатимуться обшивкою кузова, внутрішньою обшивкою салона та електромережними роботами. Такі роботи дають змогу підприємству оновлювати тролейбусний парк власними силами, а студентам В П У номер одинадцять здобувати практику, яка буде дуже доречною в професійній діяльності далі, акцентують у мерії. Нагадуємо, що у лютому цього року «Електротранс» уже презентував оновлений тролейбус номер двісті тридцять чотири.
У Летичівській громаді триває процес переходу релігійних громад і передача храмів У П Ц У до Помісної Православної церкви України. Так, учора жителі ще одного села прийняли на зборах таке історично важливе рішення. Подробиці розповідали у Летичівській селищній раді. У селі Рожне Кудинського старостату відбулися збори релігійної громади. Присутні виступали за передачу храму Покрови Пресвятої Богородиці із У П Ц до Православної церкви України. Усі учасники, їх було п'ятдесят три, одночасно та одноголосно проголосували за те, щоб сільський храм відтепер належав до П Ц У. Також на зборах обрали голову зборів, секретаря, визначили склад ревізійної та лічильної комісій. Три роки тому у Хмельницькому стартував глобальний екологічний проект «Озеленення планети», котрий сьогодні об'єднує сто сорок одну країну світу. У рамках акції на Хмельниччині висадили деревця на двадцяти трьох різних локаціях. Днями нові зелені насадження з'явилися і у парку імені Тараса Шевченка.
Аби підтримати тих, хто повернувся, та тих, хто нині перебуває у полоні, в парку імені Тараса Шевченка висадили алею незламних героїв.
Це дуже символічно, тому що ми віримо, що кожної весни, коли буде зацвітати дерево, це дерево буде зацвітати в мирній Україні і що всі хлопці і дівчата повернуться.
У рамках акції «Мільйон дерев життя», що ініціювала громадська організація «Міжнародне об'єднання жінок України», до висадження деревець доєдналися сім'ї полонених військовослужбовців.
Мій чоловік військовополонений, вже одинадцять місяців знаходиться в полоні. Волонтери запропонували дуже класну ідею створити алею незламності. І сьогодні ми тут саджаємо дерева, хочемо, щоб потім наші близькі їх побачили.
Ми будемо приходити сюди, ми будемо розповідати історію про наші е, щотижневі акції, ми будемо розповідати про те, як ми їх чекали, як їх чекали дітки, батьки і так далі.
Коли приход, прийде мій син, повернеться з полону, і ми прийдемо на цю алею, і я е, покажу йому, яке я дерево посадила на підтримку, і щоб повернувся він з полону, і хлопці, що ми їх не забували і не забуваємо.
Цього дня посадити дерево життя прийшли майже тридцять сімей, і для кожної із родин це великий крок.
Для того, щоб ще більше мати оцю впевненість і віру в те, що найближчим часом вони зможуть обійняти всіх своїх рідних, близьких, незалежно від того, чи це чоловік, чи це батько, чи це син, чи це мати, чи це кохана, чи наречений.
На цій місцевості волонтери та рідні полонених військових посадили десять саджанців магнолії. Акцію «Мільйон дерев життя» підтримала вся Україна та ще тридцять країн із усього світу. У підсумку висадили більше мільйона зелених насаджень.
Слава Україні!
Цикл культурно-просвітницьких заходів зі спільною назвою «Візитівка мого села» відбудеться у старостинських округах Хмельницької міської територіальної громади протягом травня. Організаторами заходів є управління культури та туризму Хмельницької міської ради, централізована бібліотечна система та центри культури та дозвілля Хмельницької громади. Перший захід відбудеться сьомого травня о п'ятнадцятій нуль нуль у Центрі культури і дозвілля села Мацьківці. Мешканців громади запрошують відвідати захід та переглянути концертну програму творчих колективів та виконавців самого округу. Учасники матимуть чудову нагоду взяти участь у майстер-класах, де познайомляться з цікавими техніками рукоділля, рукоділля та різьблення по дереву. Також організатори підготували для відвідувачів краєзнавчу вікторину «Що ти знаєш про свій край?». Спочатку роки пандемії, а тепер і воєнний стан. Пережити таку напругу і впоратися без проблем з її наслідками самотужки досить важко. Де знайти емоційну та психологічну підтримку у Хмельницькому, до того ж безкоштовно, знають наші кореспонденти.
Сядь зручно, закрий очі, відчуй опору в ногах, опору в спині.
У Хмельницькому віднедавна з'явилося місце, де можна отримати емоційну підтримку та психологічну допомогу. При благодійному фонді «Хесед Бешт» запрацював відповідний центр, куди можуть звернутися не лише члени общини, а й будь-хто, хто опинився у скрутному становищі. Підбирають комфортну роботу для кожного пацієнта персонально.
Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Присідайте.
Це індивідуальні консультації, це групові тренінги, це групи емоційної підтримки, зустрічі, на яких люди можуть розповісти про складнощі, які в них виникають у житті, зокрема викликані і військовими подіями, і кризами, які в них відбуваються у житті. А також ем, люди можуть звертатися у зв'язку з тими складнощами, які в них виникають в сімейних стосунках, у взаємовідносинах з їх дітьми, родичами.
Хоча центр і невеликий на перший погляд, бажаючих скористатися їхніми послугами є чимало. Здебільшого це жінки і діти. Чоловіки поки нерішуче звертаються за допомогою, покладаючись на себе. Клієнтів тут обслуговують впродовж півроку.
Сімейний альбом. Це допомагає нам теж в сім'ї впоратися з якимись конфліктами, непорозуміннями.
В центрі в Хмельницькому працює шість людей, з них чотири особи – це є психологи. Але оскільки Хмельницький благодійний фонд працює не тільки в Хмельницькій області, а також в Ми розпов... Наша діяльність розповсюджується і на Рівненську область, Тернопільську область, і на Волинську область. У нас в цих областях також працюють колеги.
У центрах обслуговують дітей, підлітків, дорослих і категорію шістдесят п'ять плюс. Найтиповішими є тривожні стани, переживання за родичів і близьких у час війни, невизначеність у майбутньому, гостріше почуття самотності.
Жителям села Велика Калинівка надаватимуть безплатну медико-консультативну допомогу. третього травня відбудеться виїзд спільної консультативної бригади у село Велика Калинівка за адресою вулиця Центральна, вісім дріб один, медичний пункт тимчасового базування лікаря. У складі бригади лікар-акушер-гінеколог, лікар У З Д, лікар загальної практики сімейної медицини, сестра медична загальної практики сімейної медицини. Також консультативна бригада надаватиме послуги, такі як консультація сімейного лікаря, Е К Г, вимірювання артеріального тиску, вакцинація ковід дев'ятнадцять, дифтерія та правець, забір крові для проведення загального аналізу крові, цукор крові, також загальний аналіз сечі, консультація гінеколога, кольпоскопія, У З Д органів малого тазу. Усі вище зазначені медичні послуги пацієнти отримують безкоштовно. Новий проєкт від туристично-інформаційного центру. Відеопроєкт «Стежками Хмельницького» уже анонсували. Проєкт знайомить із Хмельницьким та розповідає цікаві факти про місто над Бугом. Кожне відео містить унікальну інформацію про різні будівлі міста, що дозволяє жителям та гостям міста дізнаватися про Хмельницький більше, ніж розповідають путівники. Цей проєкт дозволяє побачити місто з іншого боку та дізнатися цікаві факти. Усі нові відео можна знайти на інстаграм та фейсбук-сторінці Хмельницького центру. Приєднатися до проєкту та дізнаватися про Хмельницький можна більше саме там. У селищі на Хмельниччині школярі та одеські художники створили мурал з котиком. Мурал з котиком з'явився у селищі Стара Ушиця в рамках проєкту «Бакота Хаб. Інкубатор ідей». Ініціаторами виступила організація, громадська організація «Територія», яка регулярно створювала мурали в рамках фестивалю «Республіка Фест» і продовжує цим займатися і далі. До малювання долучилася молодь та місцеві мешканці громади під кураторством команди «Бакота Хаб» та самих художників, які провели майстер-клас по малюванню на стінах та показали, як користуватися пензликом та аерозольною фарбою. Вони є авторами багатьох муралів та художніх робіт в різних частинах країни та світу. Про це повідомили на сторінці у соціальних мережах навчального закладу. Це вже не перший мурал з котиком на Бакоті авторством одеських художників і, певно, що не останній.